Ще один терористичний удар росіян. У першій половині дня окупанти обстріляли школу у селищі Сергіївка на Донеччині. Били, скоріше за все, з реактивних систем залпового вогню. Загинула вчителька молодших класів та головний бухгалтер закладу. Ще шестеро працівників школи потрапили до лікарні з мінно-вибуховими травмами та осколковими пораненнями. Частина будівлі зруйнована вщент, в інших приміщеннях розтрощені меблі і шкільне приладдя. Пощастило, якщо можна так сказати, що в момент удару у школі було лише дванадцять працівників. З минулої п'ятниці розпочались літні канікули. Ми можемо лише уявляти кількість жертв, якби росіяни вирішили денацифікувати школу хоча б на тиждень раніше. Ну що ж, чекаємо від дорогих освободітелей чергові танці на кістках і радісні пости про розбиту школу. А від Конашенкова неймовірні звіти про десятки вбитих генералів НАТО і знищений склад «Леопардів» та еф шістнадцять у школі.